Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був JEEP Compass останнього покоління дві тисячі двадцятого року з мотором два чотири Multi-Air. Цей мотор доволі розповсюджений на автомобілях американського ринку, на марках JEEP, Dodge. Встановлювали ми на нього газобалонне обладнання марки STAG, це хороший польський бренд. Модель Q-Box Basic, захований там. Форсунки також швидкісні STAG W нуль два, які також заховані за воздуховодом. Редуктор потужний, клієнт захотів запасом, це Nordic X P на двісті сорок п'ять кінських сил. Трубка термопластикова D вісім для запасу і фільтр зі стільника. Працює все чудово, таких моторів ми багато поставили, їздять вони прекрасно і до-, до-, доволі потужні, і з Г Б О з ними проблем немає. Значить, кнопочка встановлена збоку з такою лед індикацією. І балончик. Клієнт захотів великий, тут місця було достатньо, аж на сімдесят два літра. Це двісті двадцять на сімсот двадцять. Ну і відповідно і заправочний збоку, без адаптерів, без проблем. Все працює чудово, цей автомобіль вже налаштований, готовий до експлуатації. Я ж кажу, о, блок можна побачити, Q-Box Basic. <clears throat> Так що звертайтеся, чи на схожий автомобіль і мотор поставимо, чи на інший автомобіль. Навіть якщо у вас автомобіль з безпосереднім впорскуванням палива, також на сьогоднішній день немає проблем, ставиться все чудово. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти і підібрати газобалонне обладнання на ваш автомобіль.